Прем'єра 7 та 8 серії серіалу «Шпиталь» відбудеться вже завтра, в четвер, 14 грудня, на телеканалі 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:30. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Що ж, в цих серіях «Шпиталь» продовжить занурювати нас в глибокі води емоційно завантажених медичних випадків, які безпосередньо будуть відзеркалювати сучасні реалії. Кожен випадок стане викликом для команди лікарів, вимагаючи від них винахідливості та професійності. Однак, як завжди, сюжет не обмежиться лише медичною драмою. Відносини між головними героями вийдуть за рамки лікарських кабінетів, і розкриття романтичних перипетій добавить до сюжету ще більшої непередбачуваності та цікавості. Зокрема, наша увага буде зосереджена на любовному трикутнику Гіляда, Сергія та Злати. Гадаю, ви вже відчули напруження між Гілядом та Сергієм, і це не дивно, адже вони обидва дуже серйозно налаштовані завоювати серце Злати. Тому в цих серіях в кожного із них буде своя стратегія, яка, скоріш за все, приведе до цікавих моментів. До речі, важливо відмітити, що Злата протягом серіалу дуже зміниться і відкриється. З сухої людини вона перетвориться на більш людяну, тому в наступних серіях приготуйтеся спостерігати за її трансформацією. До речі, на Юлю також чекають внутрішні зміни. Гадаю, ви вже відмітили, що вона дуже романтична натура, але з дуже складним характером, який буде і заважати їй, і допомагати проживати всі події. Тому в наступних серіях ми побачимо від неї декілька цікавих вчинків, які добавлять яскравих фарб до сюжету. Ну і звісно ж в цих серіях Андрій та Джеремі теж себе проявлять. Загалом наступні серії втягнуть нас ще більше в цей серіал, адже ця історія набуватиме нових відтінків, розкриваючи нам тонкощі дружби, кохання та самопізнання. Тому будьте готові до захоплюючого кіносеансу, який знову занурить вас у світ медичних та особистих викликів. Що ж, пишіть коментарі, що ви більше всього хочете тут побачити, ставте вподобайку і до зустрічі!